Ніж Prosta Stal в колаборації з Nord Division. Та ще й який. Усім, як завжди, вітанчика від команди Prosta Stal. Сьогодні демонструємо чергову роботу в колаборації з відомим реп-гуртом. Даний красень зроблений у таких чорних фарбах у моделі Ярчук. Ось так вона виглядає в порівнянні з моєю рукою. Має чорні піхви з міцного та практичного кайдексу з універсальними отворами, щоб ви могли вчепити різні види кріплень та аксесуарів. Руків'я тут з мікарти, це доволі легкий та надійний матеріал. Ну а також він оснащений вільним підвісом, аби ви могли носити ваш ніж на ремені чи поясі. Стосовно ж моделі, ось так вона виглядає. Це доволі компактна, зручна модель, просто нереальний помічник у вирішенні буденних питань. І не тільки буденних, вона також підходить для нестандартних задач, адже її сталь неймовірно міцна. Це Х12МФ, аналог європейської Д2. Доволі тривка надійна сталь, яка до того всього, що дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості, які, до речі, у неї відмінні, адже кожен ніж ми заточуємо вручну за допомогою шести ельборових каменів. Покриття красення Stonewash, але ми також маємо ще два захисних полімерних покриття. Ну і тільки погляньте на нашу кастомізацію. До речі, кожен ніж в колаборації з Nord Division має свій індивідуальний номер. Кількість даних номерів обмежена, тож зважайте на цей факт. Так ось, гравіювання лого гурту Nord Division є на ножі та на піхвах, також є ще індивідуальне гравіювання. Символом з рунами — це персональне замовлення нашого клієнта. Друзі, у нас загалом це 16 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ну і звичайно ж гравіювання майже будь-яке на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.